Вітаю вас у Житомирі двадцять друге січня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі до Дня Соборності житомиряни об'єднались у величезний ланцюг. Заступника бронетанкового заводу заарештували за розкрадання державних коштів. Обласна лікарня відзначає своє сто двадцятиріччя. Про ці та інші новини далі. Україна найближчим часом може обходитись без закупівлі російського газу. Таку змогу їй дають нижчі ціни на природний газ на європейському ринку і достатні запаси в українських газових сховищах. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв. Передає Інтерфакс Україна. Нині купуємо весь газ по європейському ринку. Поки що змінювати тактику придбання ми не бачимо потреби. Тим паче з огляду на вигідніші ціни в Європі, сказав він в кулуарах українського сніданку в Давосі. При цьому Коболєв уточнив, що станом на ранок п'ятниці закупівлі газу в Європі становили близько сорока мільйонів кубометрів на добу, а підйом газу зі сховищ – близько дев'яноста мільйонів кубометрів. Голова «Нафтогазу» визнав, що у разі дуже сильних холодів протягом тривалого періоду теоретично може виникнути ситуація, коли Україні доведеться закуповувати російський газ. Теоретично проблемним моментом для українських ге те ес завжди був кінець лютого, нагадав Коболєв. За його словами, нині ге те ес працює в штатному режимі. У відповідь на прохання спрогнозувати, яким може бути лютий, голова НАК зазначив, що не займається прогнозом погоди. У мене є три прогнози, і вони всі дуже різні. Можна заплющити очі і вибрати будь-який, сказав Коболєв. У Житомирі до Дня Соборності житомиряни об'єднались у величезний ланцюг. За останні роки він став, певно, одним з найбільших. Без пафосу та стандартних виступів чиновників, усі однакові і разом – влада, політичні сили, громадськість. На сцені слово дали символу сьогоднішньої боротьби за єдність країни – нашим солдатам. З місця події Андрій Іванюк.
Майже сто років тому, двадцять другого січня, було проголошено акт злуки Української Народної Республіки й Західноукраїнської Народної Республіки. Офіційно в Україні День Соборності відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні, коли на Сході тривають бойові дії, подібні свята несуть подвійне значення. Однією з подій, приурочених до Дня Соборності у Житомирі, став живий ланцюг єдності. Сотні житомирян взялися за руки довкола Майдану Корольова.
Чи не вперше, коли до свята залучились не тільки там влада, да, чи окремі політичні партії, а всі. І влада, і громадські активісти, і політичні партії от об'єднались в один ланцюг, забувши про політичні лозунги та пар... е, прапори, і от влаштували для житомирян таке свято. Власне, я сподіваюся, те, що ми е, говорили і декларували на форумі єдності, що тепер кожне свято буде проходити в, в такому от ракурсі, і це стане справді гарною традицією, от відзначати всім разом. От що День Соборності, власне, дійсно стане оцею відправною точкою житомирян для справжньої єдності і соборності саме в місті Житомирі.
Власть тут ничего не организовывала. Единственное, что когда мы обратились к власти, потому что Нам нужна была сцена, нам нужно было, чтобы здесь прибрали, нам нужна была аппаратура и все остальное. Они максимально оперативно все, что нам надо было, предоставили. А вся организация практически на активистах. Ты, как видели, там власть не, не выступала.
Представники влади традиційно не виступали зі своїми промовами зі сцени, але як небайдужі мешканці міста до акції вони все ж долучилися.
Це дійсно для усіх нас є нагадуванням того, що ми як держава, ми як нація, ми як народ повинні бути єдиними. І тільки в єдності нам вдасться дійсно сьогодні побороти усі ті надзвичайно важкі, складні виклики, перепони, проблеми, які постають на нашому шляху.
На сцені виступали виключно військові, бо саме вони є борцями за соборність і єдність України. Усі присутні із задоволенням передавали свої вітання від Житомирщини всій Україні.
Всіх українців вітаю зі святом Соборності України. Слава Україні!
Вітаю всіх українців з святом. Самі найкращі побажання, щоб був мир і радість на нашій землі.
Ми українці, все відомо, не чужинці. Слава Україні!
В цілому у створенні живого ланцюга єдності взяли участь більше тисячі людей. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
Кому війна, кому мати рідна. Шевченківський суд Львова заарештував заступника директора Житомирського бронетанкового заводу. Керівника підозрюють у розкраданні понад двадцяти трьох мільйонів гривень з держбюджету. За скоєння злочину йому та подільникам загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією всього майна. Деталі у сюжеті.
Хто перший ворог вільної процвітаючої України? Корупція. Постійні розкрадання держбюджету привели Україну до наднизького рівню життя. Та найприкріше бачити корупцію зараз, після Революції Гідності, під час бойових дій, які розгорнулися на сході держави. Більше того, коли корупція напряму стосується життя та безпеки військових. Корупційний скандал розгорівся довкола Житомирського бронетанкового заводу, а точніше довкола його правління. Шевченківський суд Львова заарештував заступника директора Житомирського бронетанкового заводу, підозрюваного в розтраті двадцяти трьох мільйонів гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Цей посадовець у змові із керівником приватного підприємства заволоділи коштами державного оборонного замовлення у сумі понад двадцять три мільйони гривень, виділеними з державного бюджету для ремонту бронетанкової техніки для потреб АТО. При цьому суддя Шевченківського районного суду міста Львова відповідно до чинного ка пе ка України з урахуванням ризиків та цинічності способу розкрадання коштів визначив для арештованих заставу у розмірі тридцять та двадцять п'ять мільйонів гривень відповідно. Люди у коментарях показали своє ставлення до подібних вчинків. Було б непогано, якби їм руки ще відрубували після застави. Їх всенародно покарати, відправити по мінному полі в термінал ДАП чи щось подібне.
Я так думаю, что пора вводить термин по закону военного времени. Ну что делать с подонками, которые воруют, потом откупаются, когда люди по копейкам собирают на оборону? Вказані особи підозрюються у вчиненні злочину, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього наявного власного майна. Андрій Іванюк, телеканал С К один.
Обласна клінічна лікарня відзначає своє сто двадцятиріччя. У актовій залі лікарі влаштували для себе і для гостей святковий концерт. Привітати іменинників прийшло багато людей. Про свято лікарів сюжет Вікторії Хлань.
Нелегкий шлях через війну, через вогонь і воду пройшла обласна лікарня, заснована Олександром Гербачевським. До сто двадцятого дня народження Житомирської обласної клінічної лікарні підготували історичну виставу. Усі присутні змогли побувати у минулому від дня утворення лікарні до сьогодення.
Багато гостей запрошених, які працювали іще із нашим наставником, якого зараз носить лікарня ім'я якого. В тому числі і я також свою трудову діяльність починала працювати уже з таким гарним на той час учителем, взірцем для нас всіх, особливо для молоді, гарним інтелігентом, гарним професіоналом, як Гербачевський Олександр Федорович.
Найкращі лікарі у своїй галузі отримували грамоти та грошові винагороди.
В закладі працює надзвичайно прекрасний і гарний колектив. Це шість кандидатів медичних наук, триста двадцять шість лікарів, які мають вищу і першу кваліфікаційну категорію. Прекрасний і гарний колектив медичних сестер, молодших медичних сестер, які готові щоденно, щохвилинно надавати медичну допомогу і рятувати життя наших пацієнтів.
Талановиті робітники лікарні вирішили організувати виставку, на яку принесли роботи, створені власними руками.
Тут є різні мистецькі вироби, починаючи від художніх робот маслом, це, наприклад, лікарі, от Опрілянський наш лікар-ортопед, оце його роботи представлені маслом, і до багатьох вишивок, картин вишивок, потім роботи бісером, руками зроблені ляльки в стилі оригано, з тіста виліплені роботи, картини, з деревини. Тобто, ну, така наша якби, робота для душі всіх наших співробітників.
У лікарні можна різнопланово розвиватися.
Тобто в нас, на, в нас в обласній лікарні є і хор, і е, театральний кружок. І ми маємо можливість завдяки отаким е, віддушинам ближче познайомитися, е, здружитися, е, краще один одного пізнати, що допомагає в роботі.
Історія лікарні бере початок з грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні це заклад з більш ніж віковою історією і славетними традиціями.
Він був, є і, я переконаний, буде центром надання високоякісної спеціалізованої медичної допомоги нашому населенню. І що особливо приємно, і я можу з гордістю стверджувати, що наш лікувальний заклад є одним з найкращих не лише в нашій області, він є одним з найкращих у нашій державі.
Вікторія Хлань, Леонід Предаченко, телеканал С К один.